Давай, давай, показывай свою мордочку. Это самое первое, тут у меня сейчас записаны. 30 марта, это в марте ему был год.
Наразі Галина тримає 5 дорослих із десяток маленьких кролів.
Было и кролей больше сотни, ой, больше около тысячи были, они в погребе у нас жили, потом как начали болеть. А потом это мальчик один нам подарил 2 года назад. Ну и вот это получилось. Сидят, но они...
А от курей, показує, з півсотні.
В том году муж купил 10 цыпляток, а получилось две курочки.
Ці ще молоді, не несуться.
Кормим там чуть-чуть того, там чуть-чуть того. Вот это, думаю, насколько хватит, если не будет уже хватать до того возраста, когда они начнут яйца сами себя работать, значит, тогда продавать что-то буду, <laughs> что-то продам, что-то. Оно как-то нервную систему успокаивает. Посмотришь, они цвиринчат, чурюнькают, как-то и настроение чуть-чуть поднимается.
Садом і городом опікується чоловік Галини Віктор.
Покажемо.
25 років вирощує рослини, пишається своїми туями.
Так ви угощайте. Місяць назад я посадив новенькі, маленькі туйки. От, через 2 года вони вже такі будуть. Удобрення, полка. Уход, конечно, надо тщательно. Любить надо їх. Так вони будуть і врожай давати. Ну, за год, хто каже, там в мене на 5-10 сантиметрів за год, а в мене до 40 сантиметрів виростають.
Яблука і малину, персики і капусту, каже, вирощує до столу. Кролям ячмінь, а для душі – квіти.
Та плюс ще й на кладбище 20 своїх гробиків, а люди ще дають то з Києва, то дзвонять, то з Хмельницька, везде повиїжджали, старенькі, все обробляють. 80 гробиків ще на кладбище. Полка, косить, уборка повністю на цілий год. Щоб чисто, ну, всі люди зайдуть, подивляться. Перевірять, кажуть, не треба. А це, що кажуть, що в тебе вдома, то й там.
У вересні 24-го під час російського обстрілу побило вікна і дах у їхньому будинку. Покрівлю відремонтували благодійники.
Я в доме была, а Витя в огороде ходил. Выхожу, что там это самое, ну, первый раз у нас так, ну, сам, по-моему, да, первый раз такое серьезное было, как говорится. Слышу там взрывы, я: «Витя, ты где?» <laughs> Он там возле туалета улегся.
Касетні. Оце і забор, все. Чотири штуки. Там на углу, тут два возле двора, в огороді сусідка. Якраз в той день пролетіли каби на ту вулицю, а двохетажку повністю з фундаментом знесло.
В липні того ж року на Харківщині на кордоні з Росією зник безвісти їхній старший син Євген.
Були на позиції, і це так сказали командири, що прилетіли каби 10 минут 12 і бомбили їх кабами до 25 минут 12. Ну, пройшли, обход зробили, командир, солдати, все, нікого. Надіюсь тільки на Господа Бога, що він у плену і Приїду додому, привезу додому, чи ранений, як.
Їхати з Райгородка родина не планує, додає чоловік.
І вам велике спасибо.
Анастасія Дашко, Юлія Підгола та Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.